Тепер, оскільки жінок багато, тепер я вам прочитаю нетленку свою, називається «Апокриф про вічного мудака». Відколи Саваоф на прохання Адама створив йому з його ребра Єву, жить в раю стало проще і веселее. Адам з Євою гасали на голяса райськими кущами, бавилися в лови, цурки-палки, влаштовували гонки на єдинорогах та різалися в дурака з м'ясними обізянами на бажання. Одного погожого дня Єва прокинулась з думкою, що чогось їй в цій житті не хвата. Бо хоча Адам красивий і умний, і добрий, як Бог, і любить її як самого себе, от тільки що то йому не хвата. Єва не могла точно сформулювати, чого іменно йому не хвата, тому як то улучила хвильку, коли Адам спав, побігла до брами раю і визвала по райському скайпу Саваофа. «О, наймогутніший творець», – сказала Єва, стоячи на коліна перед монітором. «Чи не міг би ти як-то підправити характер Адама? Що то він який-то слишком ідеальний?» «Чи погано тобі з Адамом?» – спитав Саваоф. «Ні, о наймудріший», – відказала Єва. «Мені просто що то стало як-то скучно». В цей момент, момент Єва осознала, що вона придумала нове слово, яке точно описувало її теперішній стан. Вона раптом почала його повторювати на різні лади, смішно розтягуючи голосні звуки та капризно кривлячи губки. Скучно, скучно, скучно. При цьому вона навіть рефлекторно почала притупувати босою ніжкою. Саваоф деякий час незворушно спостерігав ці метаморфози, а потім прорік. Адам моє улюблене творіння, він ідеальний, тому змінювати я його не маю наміру. Натомість, щоб тебе розважити, немудра жінко, створю я для тебе подобу Адама. Лишень за характером він буде повною йому протилежністю. Ага. І назву я його, Саваоф задумався на хвильку та прорік з ледь помітною посмішкою. І назву я його Мудак. Тільки пам'ятай, Єво, він буде вічним і всюдисущним. А скучно з ним не буде, спитала Єва. Ніколи, відрік Саваоф. Хочу, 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 радісно застрибала Єва на одній ніжці. Най сі діє Божа воля, прогримів голос Саваофа. Так з'явився на світ мудак. Потім, звісно, неосвічені, але глибокоморальні переписувачі святих текстів напридумували йому різних псевдонімів, як то Змій-спокусник чи навіть Люцифер. Але суть лишилася незмінною. Коли жінці стає скучно, в її житті обов'язково появляється мудак. Тепер науковий текст. Дослідження лишнього.